Можливо, хтось не знає, як відбувались події того вже давнього 2014 року, але якщо пам'ятаєте, ті, хто, ми кажемо так, ті, хто захопив сцену Майдану і керували з нею, вони дійшли уже до згоди з Януковичем і намагались, якщо знаєте, була зустріч з Януковичем, і вони почали вже, скажімо так, той пиріг розділили, уже хто кому що там дістанеться, і хотіли, вже закликали до того, щоб Майдан майже розходився, щоб припинили супротив. І тоді єдина організація, яка створена була прямо там, це «Правий сектор», який вийшов з-під контролю ті, хто стояв на сцені, і повели людей в наступ, тобто на Інститутську вулицю і на Грушевську, ну, Груша ми її називали там. Тоді була загибель, ну, якщо пам'ятаєте, дуже багато людей. І після цього, звичайно ж, Кремль, кремлівські всі посіпаки, десятки мільйонів доларів було вкладено в те, щоб дискредитувати цю організацію. Але вона 10 років, ДУК «Правий сектор», це у нас бойове крило, без зупину воювало на Сході. І була реструктуризована організація, у нас з'явилась партійна організація, у нас з'явилися от представники правої молоді, знаходяться тут. Це люди, яких ми покладаємо дуже велику надію і виховуємо їх для того, щоб врешті ці люди взяли владу в цій країні, але вже без, як знаєте, якщо ми сьогодні це церква, і ми знову ж таки, як приклад Мойсея всі пам'ятаємо, чому він 40 років водив по пустині, по пустелі водив євреїв. Для того, щоб останній, хто пізнав рабство, помер власною смертю, і щоб на нові землі обетовані прийшли люди, які не пізнали рабство.